Ваші замовлення, Anti-Age серія Resurface, по знижці, акція для будь-якого типу шкіри з ретинолом, з морськими водоростями, вітаміном С. Крем нічний 688 гривень, заощаджуєте 121. Крем для очей від зморшок 484 гривні, заощадження 85 гривень. Есенція 90% діючої речовини, тонік 484 гривні, заощадження 85 гривень. Масочки з ретинолом цієї серії з морськими водоростями, вітаміном С та ретинолом омолоджуючі 101 гривня, заощадження 18. Скористайтеся в жовтні. Спрей парфумований Лямур, такий приємний, 195 гривень ціна листопада, заощаджуємо 34 гривні. Неймовірні нотки має, можна використовувати для тіла, можна використовувати для волосся. Також в замовленнях наші біологічно активні добавки, нутріативна підтримка, желейна формула АЦВ+, 499 гривень, з яблучним вкусом, без цукру желейна формула, для шкіри, для волосся, комплекс АЦВ, для імунітету, для травлення, для кишківника, збагачений вітамінами групи В, приємний яблучний смак має і дуже корисно. Е-вкус для когнітивних функцій, для пам'яті, для роботи мозку, збагачений також вітамінами групи В, зі вкусом банану, желейна формула, L-тіанін в складі, холін, альфа, GPC, чудова добавочка, дуже гарно працює також. Далі в замовленнях вітамін D3 К2 наш чудовий в формі спрею. Ціна 429 гривень, 20 мл в склі з пульверизатором зручно дозувати. 130 розпилень вистачає, сублінгвальна формула, швидко засвоюється. Наш кальцій, магній, колаген в складі має також інші компоненти, гарно працює для кісток, для зубів, для нервової системи, для хрящиків наших і не тільки. І не тільки. 369 гривень, кальцій, магній, колаген, 30 таблеточок. Ось, приймаємо по одній після вечері. І в замовленні піна для взуття наша. Чудово працює на всіх поверхнях, навіть в автомобілі, на сидіннях, килими та інше.